Виробничі професії у сучасному світі набирають усе більшої популярності, адже, погодьтеся, обійтися без них у побуті практично неможливо. Як зауважує директор В П У номер сім Володимир Мельник, однією з таких професій є кухар-офіціант. Та й зрештою кожна жінка повинна бути вправною господиною, добре готувати, жартує. Тим паче представниці прекрасної статі чудово розуміють, що шлях до серця чоловіка пролягає через шлунок. Тому й намагаються навчитися кулінарного мистецтва. І вже серйозно додає, що сьогодні у Вищому професійному училищі номер сім проводять семінар викладачів і майстрів виробничого навчання, власне, із наголосом на професії кухар-офіціант.
У нас сьогодні відбувається, проходить семінар обласний викладачів та майстрів виробничого навчання з професії кухар-офіціант. І, відповідно, проводяться різні майстер-класи, презентація професії і, відповідно, є програма. Але ми знаємо, що професія кухар – це така професія, без якої не обходиться жодна інша професія.
Семінар же відбувався у цікавий спосіб. Акцентували цього разу на сирному сервісі із проведенням майстер-класу приготування сирного фондю, смачної страви, істинною батьківщиною якої є Швейцарія. На деталях приготування наголошували викладачі Вищого професійного училища номер сім. До речі, гості мали змогу ще й скуштувати фондю. Із правилами сирного сервісу, видами цього не лише корисного, а й смачного продукту присутніх ознайомила викладач з професійно-технічної підготовки, керівник обласної секції кулінарних дисциплін Світлана Когут. Ми намагаємось урізноманітнити навчальний процес, внести у нього нотки креативу і, звичайно ж, базуємось на інноваційних методиках, каже викладач.
Секція ця розпочинається презентацією професії і обміном досвіду по інноваційних передових технологіях впровадження на уроках. Ми бачимо, що сьогоднішня молодь дуже потребує індивідуального підходу до кожного, і тому проводити традиційно уроки недоречно. Для того, щоб збагатити дітей професійно компетентними, щоб вони вийшли зі стін нашого училища робітниками, нам приходиться докладати багато зусиль.
Семінар було продовжено цікавою мандрівкою у професію кухар. Юні професіонали демонстрували свою вправність у різноманітних конкурсах, зокрема нарізанні овочів для українського борщу, відгадували рецепти страв, розповідали правила етикету, сервірували стіл і навіть танцювали. Журі гідно оцінило учасників семінару, відзначивши майстерність кухарів-офіціантів високими оцінками не лише на практиці, а й за знання теорії.